Ось ми тут перепригнули, ремстанція, все.
Ну, ну то все, ми
Пішли
Вешку,
далі не,
проблема, нажми.
вешку прям.
доїхали.
Вешку. Все, погнали.
А якось можна мікрофон за- ну, замутить навсегда?
Не знаю.
Ну, sounds.
Саша, сідай, керуй.
Алло.
Ніхуя, ніхуя себе.
<laughs>
Мастер. Ambient.
Ай, ай, ай.
Effects.
Я застряг.
Music.
Ти в мене на колінах сидів.
Алло.
Охуєнно.
Алло.
Все, погнали.
Та все нормально.
Я його тримаю, двері. Дверей в нас немає.
Ти його тримаєш?
Дверей в нас немає. Я, я сів за стіл і його тримаю.
<clears throat>
Все, погнали, заводь. Пиво полеть. Блін, ковбаска. Ковбаска прям.
У нас колеса не, не застопані вообще.
Отпустіть мене, мене із-за цього лагає, блядь.
Відпусти.
<laughs>
Нахуй лишній пульт викинуть.
Нахуя лишній, він дебіл, блядь, їх два якраз.
Тут у мене був третій.
А позаду другий єсть?
Блядь, ой.
Да.
Ого, ти як сова.
Так ти теж не. А ти знаєш, що у тебе та сідушка крутиться?
Да, тільки. Тільки. Ой. Подожди. Зачекай.
<laughs> Будь здоров, блядь. Не виховано.
Рубі.
Як її крутить?
Я не знаю, я в відосах бачу, що її крутять.
А, а де, а де, Дім, а де?
О!
Ну, а де? Що, непонятно чи що?
<laughs> Дві секунди назад.
А що по звуку?
Та я у відосах бачив тільки, як воно круто.
Ну, да.
Демонтаж вона зробить.
Блядь, спасибо.
Що ти мене б'єш?
Дура. <laughs>
Спасибо, дура.
О, двері є. Ай! Ай, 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 ай!
Ну, блядь, оце нахуй рихтовщик просто.
Я краще посиджу.
Угу.
Все, закончився метал. <clears throat>
Ні, після такого треба пивка.
Це...
Пивка, пивка, де пивко? Нема пивка. Оп, оп.
Війна шкоди здоров'я, не куріть і не пийте нікого. Не будьте як Андрій.
Та.
А?
<laughs> Все нормально.
Все, погнали. Let's go.
Ого. О, диви, к- к- керовник, блядь.
Та дай я сяду.
Там вже проїбав місце, блядь.
<laughs>
<laughs> Мені не видно, дебіл, блядь.
Ти сядь збоку на цього. Подожди.
На, на, шпика, на шпичака отого, да?
Да.
Двері не закрили.
Ого! Подожди. О, диви, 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 диви. Блін. Пиво можна в підлокотника вкинуть.
Ну да.
Бармен! Бармен. I want one beer. Я зрозумів. Бармен все пиво в...
Воно там бармен уже, бармен кайфує. <laughs>
Наліво.
По прямій нам.
Не, ну.
Та ну наліво дорога була.
Так, главное сейчас не ёбнуться тут.
Всьо. Які краєвиди за вікном.
Хм, Не пригай.
А ну, ліжко тут. Чекай, що це? Ой-ой-ой. А ти в... Ага. <laughs> Я, я тільки бачу.
Закрий!
Я бачу тільки дим від цигарки.
Ну, ти бачиш, я, ну, зайнятий.
Та я зрозумів. Тихо, тихо, тут пиво. Саша, не вези нас так. Пиво, пиво, хочу впіймати.
Ну та піти!
Чекай. Треба пиво впіймати. А де пиво? Десь тут пиво було. А нам давай зразу, відразу донизу, напевно. Ми, мин...
А, це ти тут перевернувся.
Да, я минулий раз тут упав. Донизу отак.
Не-не, парни, парни, я, я знаю, як тут їхати.
О! Я ноги зламав.
Молодець.
Мені кажеться, так же само і Діма тоді їхав.
Так.
Ну, машині сейчас раз, два, три, пизда.
Е, я краще сяду і пристібнусь. А як пристьоб... Немає як пристьобуватися. А ми все, та? Ми в халепі.
Вирулюй, що ти сидиш там оце, в очках.
Да-да-да.
О, о. Пішла. Це як ото знаєш, як цей. <clears throat> Як запор у тебе, оце такою самою штукою в лікарні роблять.
Согласен.
Ідентичною просто. Тоже якогось шнурка в'язують. І погнали. Ще треба.
Давай, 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 тяни, тяни. Аж сюди, де, там, де я стою.
А, аж наскільки?
Угу.
Ну я тяну.
Отлично.
Зараз ми його перевернемо ще й.
Да-да-да, це якраз. Короче, я зараз чисто, пацани, по ощущениям. Не, не, не тяни! Будь ла- я не...
Ми не тянем.
Ніхто тебе не тяне.
Я навіть відпускаю.
Не. Сука, дебіл, ніхто не тяне, да, блядь?
Подожди, оце отпустить? Оце отпустить. Чи затягнуть?
Сука, блядь.
Я щас не чіпаю взагалі.
Сейчас не вийде. Так, подожди, коли я скажу, тяніть повністю максимум. Готові?
Та.
Давай, блядь. Отпускай. Заебись.
<laughs> Я якщо що тянув, <laughs> без давай.
Ой, бля.
Все? Тут всі на місці?
Чекай, чекай. Я не в тісті.
На місці.
На Жмеринку їдем.
В Рівне. Бо дороги ж рівні.
Так. Вилітаємо. У мене ж по цей зварюванню перший розряд. А по піздіжу другий.
Що ти, блядь, коли малий був вилку, блядь, в розетку,
Короче, током пару раз било, да?
Да.
вилкою в розетку сував, це не значить, що ти токар, блядь.
Папа токар, я тіктокар.
Я, я ж казав не токар, а зварювальник.
А мені пізда. <laughs> І піздабол.
Ну, це само собою.
У ангара.
Так.
Іди сюди, я тобі кое-що покажу.
А я, ту...
<laughs> Не вір йому, блядь.
я туди не хочу. <laughs> Я не хочу. Я туди не хочу. Ай! Боляче.
Ага, а тепер друге питання, блядь, як от сюди.
Ли... Давай лебідку сюди.
Піди.
Підніми, підніми мене, підніми.
Лебідку, лебідку давай.
Ні-ні-ні, підніми мене, Кузь.
То пригни вище.
Блядь, я ж тебе можу підняти, ну.
Ша. О. Блін.
Ти, сука.
Згрупіруйся!
Ну! Йоперний стоперний. О, о, о.
Давай, блядь. Та ти, сука, кнопку нажми, блядь.
Викидуй його, Діма, викидуй.
О! А мене візьми за цимбали.
Ой, блядь, ебать.
За цимбали мене візьми!
Пригай.
О! Візь... Бери мене!
О.
Всё.
О! Ай! Ай, я вмру!
Лови, л- лови його, блядь.
Не вмер.
Хогвартс.
Чекай, мені пивка треба для ривка. Ага. Давай, закидай.
Тун-турурун-тун-тун-тун.
Оп.
У мене з цими, блін, як їх називають, лестницями, в мене ними фора серйозна.
А чекай, а як кістки по цей починить? За... Іди сюди, підходь. Ні, ні, тільки не вдарь мене, бо мені. А, чуєш? О. Сардінка. Неї можна лічитися, я думаю.
То нагіс.
Чу?
Та, та, сардінкою полічився. Подожди, ти какаєш? А чому в тебе цигар знизу лежить і з сраки виглядає?
Диви, що я можу. То.
<laughs> Цигар! А що?
<laughs>
А з рукою. А що ти? А як ти показуєш?
Я не знаю, я тупо так тикаю, поняв?
А, я поняв, я поняв. А чо цигар в тебе знизу?
Да.
Не знаю.
Сашка, іди сюди.
Да, що мене взяв?
Підходь.
О, як я вийшов в вікно.
Ого, <laughs> дякую.
Щас.
Він сидів, короче, на цьому. А ну, йди сюди. Де цигар у мене? Знизу чи ні?
Ні, в тебе, ну, в правильній дирці, <laughs> скажімо так.
А отак.
Та йо-майо!
Боже.
Хто припаркував цей агрегат тут, блядь?
Щас я його
<laughs> Я через вікно вийшов. А ну, дай я через унітаз сяду, наверное. Не сяду.
нахуй.
Пів стіни.
Погнали. Ступеньки для карліків робили, ну йо-майо.
Ой, бля.
А мене забрать. За вуші тяни. О. Все, погнали. Ага, місця зайняті, я зро... Та не та кнопка. Все, погнав.
Не туди їду. Поняв.
А куди там? Тільки дах полагодили. А в нас, слухай, в нас уже й машина побита повністю. Ми тільки. Ладно.
Да ти що?
А ми ж тут наверх не за... заскочим, чи заскочим з такою машиною побитою.
А заскочив нормально.
Я зрозумів. Тобі нормально? Да, я підкурю від твоєї сішки. О. Дякую.
Типа, що у вас тут за происходит, блядь?
Дивися, якраз оці подстаканники для моїх ножок.
Вакханалія.
Ля.
Ага.
Ну, ты фуд-фетишист, конечно.
Чекай. Що ти робиш? Можеш від... Не, <laughs> не треба мене за вікно. Випий, за вікно не сідай.
Да, парни, тут. Оце на- накурились, блядь.
Блін. Загаси цигара, цигара загаси.
<laughs> Ми одновременно з тобою.
<laughs> Тих, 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 поволі, поволі. Саня.
А це ти спалив ліс. Ти куриш і ти спалив ліс.
Ні, отак я спалив. Отак це я був. Ох ти курва мать!
У нас мінус боєць.
<laughs>
Погнали.
А, він, він тут. Негодник. Щас і я тут аж.
Тепер ми. <laughs> Тепер і ми тебе повозив. Ладно. Стій збоку.
Так, хлопаки.
З розгону.
Я пристегнувся.
Другу давай.
Не-не-не, тут, тут дивіться, тут воно вогн- вогнегасники є.
А, я, я зрозумів. Випустіть мене. Тихо.
О, не надо випускатися!
Я погнав.
І...
Я впав.
<laughs> Вітаю. Да, Дмитро, гаси, гаси його.
Чекай, а де взяти ще одну палку?
Ось сюди, сюди, внизу, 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 внизу.
А що внизу?
Ось внизу, йди сюди.
Ле... А. Бачу. А зачем це гасить? Щоб палку взяти?
Да, і воно, бачиш, там оцей штифт.
Штифт.
Це що, вагіногасник чи що?
Я взяв штифт, але в нас немає куди його ліпити.
Да.
Давай палку сюди. Палку давай. Широкою на широку, я тобі казав вже сто раз.
Блін. Я це управління <laughs> дуже люблю.
Тобі сто раз сказав, що як робити. Ну швидше, що ти чухаєшся.
Та не пізді.
А.
А ще палка треба?
Не, нахуй.
А, там з розгону, я зрозумів.
Да, тут. Йобаний нахуй.
<laughs>
Це, це він такий маленький, нахуй.
А він з палкою? <laughs> Він з палкою.
Да, він спав.
А зроби скріншота.
Зроби скріншот, окей, єсть.
А отак зроби ск... Ти палку вик... Куди ти палку викинув?
Він викинув палку.
Ладно.
Щас.
А то тільки настроїться на скріншот, щоб зробити.
Погнали. Давай, друга з буксу. Ну, звісно, з його палкою цією. А далі куди нам?
Ну, прямо.
А, бачу. Там вогнегасники ще видавати будуть, бо я не забрав.
А н- нема, нема, не, не надо буде.
Я ноги поламав, може ви мене піднімете?
Та нахуй.
А де ти поламав їх?
Може було б.
А от там, де ви почали спускатися, отам я десь. В канаві.
Е... Навіть ти ніхуя собі.
Там, де ви спускалися, тільки я в канаві, да?
Угу.
І я щас буду.
Єб...
О, я відштовхнувся нормально. А, ось. А, а, нік там. Диви, він підкурив. І погнали. В пісюн жарко, мені не крутись.
<laughs>
Ми не крутимося.
Пога... Погаси цигара.
А-а.
Чекай. <laughs> Ти мене ніс ось. Чекай, я його відпустив.
Та я знаю.
Треба його на ліжко покласти. Він тоді воз...
Нахуя?
Може укола зробите, ні?
Може укола дали?
Він воз... Він возродиться. На ліжку тільки уколи робляться.
<laughs> Мені кажеться, що ти не хочеш йому укола робити, бля.
Чекай. <laughs> Подожди. Що ти як тряпка, Андрій? Чекай. Ну не випадай, Андрій.
Ну я вяленький трошки, ні?
Поклади його. А ну, поклади на ліжко нормально. Та блін.
Ну один за руки, один за ноги взяв. Що ви тут саме, як якісь дівчата.
Так. З паркінга прибратися. Женем? Погнали. Тут треба, напевно, швидко їхати.
Да.
Ой, вогник, вогник, жарко, жарко.
Угу.
Ух ти, ух ти, не та передача. Аж хруснуло. Так, лайбадрона чиним. Там сосиски жарите? О, о.
Мгм.
<clears throat> Ти ж. Оп, оп.
О. О, як попкорн.
Погнали. Нормально. А ну, накидайте мені. Ні-ні. Я підійшов ближче, кинь. Давай. Падає?
Угу.
А ну, я отак тримаю.
Не, не правильно.
С... Непродумана гра.
Блядь, ну хуй правильно. Куда?
Подожди, там ще од... на один бургер.
Сука. Бля.
Не? Кстати, фрізить, як, як носиш. Не оптимізована гра.
Візьми його.
Так вона ж тільки вийшла, конечно, не оптимізована.
<laughs>
А.
Ну я тільки починився.
А зачем ти на мене зацепив?
<laughs> Ти дворовий кіт. Дворових котів не можна відпускати далеко. Ух ти. Все, погнали. Тихо. Газуй. <laughs> Газуй, газуй, газуй. А ти що, все?
А хто мене? А хто мене ззаді лебедку хуй?
<laughs> Я з вікна випав.
Нахуй, блядь.
А що ти?
Ну шо?
А навіщо ти впав?
Запусти з чекпоінта, все равно він ра- <laughs> Блядь, ти...
О, я... <laughs>
А ну дай і я хочу погратися. Десь.
Не можу.
А підтяни його. О, о, о!
Банджі джамп, бля.
Погнали. Де, де, де. Ти бачиш, я з ним літаю.
А тільки як отцепиться?
Дивись, я можу отак. Ай. А тут що? А тут, я так поняв, ти піднять можеш. Угу. І ти тут вилізти, по суті, можеш, да?
Ого.
Ти ризиковий хлопець.
Та мені ж не видно донизу.
То чого спішить?
Я впав. Я в лаві згорів. Угу. Я, я думав, так воно відкривається.
А як воно відкриває?
По правій стороні. Надо оббігти.
А. Мгм. Де файл?
Ось, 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 ось. Ладно.
У мене є.
А ну, чекай, стій, стій, стій. Зачем оббігати? Чекай. Ми тут дурньою займаємося. Сідай. Я надіюсь, все сейв. Да. А ти можеш з флеєром не тікати?
Та щас я ж дошки йду шукати.
Угу. Все-таки на газ.
Угу.
Угу.
А ти теж щось зробив, да?
Угу.
А що ти зробив?
Упав.
А, це звук.
А куди ти поїхав?
А куди нам?
А нічого, що в нас розйобана тачка? Тормози, все. Ну тормози!
Нормально, що ти переживаєш?
Парковку включи.
Та включив парковку.
Дос цей.
<clears throat> Там чинілка була. Ти на паркінг так і не поставив.
На паркінгу вона стоїть.
Серйозно?
Да.
А ну сядь. Пар- паркінг, якщо що, на цей. На П.
На П, ну. Я знаю.
Ну, тепер стоїть, бо до того вона котилася нахер.
То бах.
На флеєр. Блять, я тобі донизу його скинув.
А в engine не заливається, поняв, масло? О, залилося.
Флаєр десь я тобі тут покинув.
Немає.
О, о, сто... Єсть.
А досточок десь я не бачив.
Стой, тепер стій тут.
Це лебедка, і ти десь там. Поняв,
Чекай, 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 зупинись. Тільки я ж не можу туди перепригнути, я упав цей раз. Як його перепригнуть? На шість?
Я підійшов на край і пригнув.
Ну, я впав опять. А. А. А.
В чому проблема?
Куда я? Ніхуя не видно. Як тут?
А як його зацепить внизу? Наче зацепив.
Кого? А.
Що?
Під'їжджає?
А ти де?
Я знизу.
Ти живий? А вибратися є варіант?
Є варіант, ну сенс тобі спускатися. Ти маєш проїхати.
То я кажу тобі варіант.
Вибратися мені то єсть. Тільки я тут полудохлий.
На, я тобі скину цю.
Кого? Хавалку давай.
Ні. Пульт.
Нахуй мені пульт.
Блять. Підніми мене, я дохлий. Нахер тобі пульт, щоб ти мене цей тягнув, поняв?
А ти бачив, що я робив?
Що?
Ну, подивись догори.
А. Ну, надо тепер когось закинуть туди.
Та воно справа підйом.
Ти можеш відпустити мене?
Де?
Ось о, лестниця перед тобою. Ну.
Та на.
Дякую, піднімай.
Ти що, лестницю не... Що, здох?
Ну так.
Чи якийсь ти неживучий якийсь?
Так я двічі впав. Там змія, ти щас наїбнешся на змії і все. Класно.
Ну тобі попиздола.
Там з флеєром треба підніматися, там немає сенсу, там не видно ніхера.
Та нормально тут все видно.
Ну, давай. Тільки отчепи лебедку.
А, сенси есть.
Ладно. Тільки кажи, я ж не, не, не знаю, скільки крутить.
Крути, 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 крути. Оп, хватит. Отпускай.
Тільки тормози, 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 тормози.
Зачем?
Ну, бо тут кінець дороги.
Так, стою. Жу.
Вона їде.
Да.
Скажи, коли стоп.
Хватит. Блин, а у мене тут ось замешательство є.
А що там? А ну.
Куда тут?
Чекай, одійди від газового цього.
А, блядь. Сука. Дура.
А, чекай, тут кнопка є.
На... Не, а, направо мені нахер не надо. Нам треба... А, надо було туди.
Воно, міст. Ти бачиш, де спускається міст?
А, подожди.
Я спустив міст.
Ого.
Чекай потроху. Правіше отак. Давай, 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 давай. Лівіше.
Фаєром, головне, не входить в цей дим, поняв?
М, Да. Лівіше, давай.
Та ще задню не включив. Та давай, яка третя, перша, юпаю.
Тільки стой, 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 стой. Перше треба кавуськи випити.
Заїжджай. Поволі, поволі, поволі. Ще. Стоп.
Рома, як вони проєктували?
Не знаю. Поволі, поволі, давай. Тут лава, тут обережно, тут. Сюди лава. Давай. Та ну не вправо, наліво!
Я наліво крутив.
Тебе колеса направо були вивернуті. Ну все. Пизда.